Вітаю вас, мої дорогенькі. Дивимося, що <clears throat> відбувається там, де ти не бачиш, і там, де тебе дуже цікаво, що там відбувається. Подумай саме про те місце, де ти не бачиш очима, але хочеш дізнатися, що ж там відбувається. В якоїсь людини, можливо, десь там на якійсь території. Що там відбувається там, де ти не бачиш, але тобі дуже цікаво про це знати. Що там відбувається? Я тут бачу постійно якусь спокійну, стабільну ситуацію, стабільне життя, коли у людини сиплеться манна з неба, бачиш, він чи вона, чи вони мають стійку якусь нерушійну таку позицію щодо чогось, так? І це основна така, можна сказати, енергетика, чим характеризується та ситуація, про яку ти хочеш дізнатися. Це місце або ця людина, про яку ти хочеш дізнатися. Є певна до тебе звернена хитра така сторона, від тебе щось приховується, можливо, навпаки, оцю сторону прикривають, тому що я бачу тут прикриття. Прикриття чогось, прикриття, дивись, можливо, дивись, яка б ситуацію ти не дивилася, тобто там у людини все добре, все просто супер, все мега класно. Але є якась хитрість, хитрість, що повернена до тебе. Тобто тут мені двічі показується, що цією хитрістю прикривається щось таке, там, де є все добре. І там, де все добре, кажуть, що все не дуже добре. Бачиш, тут людина начебто хворіє. Ну що ж, будемо тут тепер знати, ти тепер знаєш, що там, де тебе немає, і, можливо, тобі щось не договорюють, дійсно, у людини все виходить, все йде. Тобто, якщо це робота, то все йде так, як треба. Стабільність. Ситуація не вийшла з-під контролю, ніяких смутків, ніяких проблем, якщо там кажуть, що проблема з грошима, немає проблем з грошима, тут у нас виходила карта гроші сама по собі. У людини чи у людей, чи хто, на кого ти дивишся, там йде навіть така тенденція до того, щоб розрахувати якісь певні кроки наперед. Стабільну ситуацію маючи певні кроки наперед. А до тебе була повернута чомусь сторона, не хотіла тебе розчаровувати, але сторона саме хитрощів і недоговорювань, якихось таких уловок і так далі. Що там, де тебе немає? Що там відбувається? Що там відбувається?
Ну, бачиш, що відбувається? Все супер просто там. Якщо це людина, на яку ти дивишся, то там в цієї людини все дуже добре, вона на високому, займає якесь високе положення, на своєму місці, все спокійно і якісь певні гарантії навіть в житті є. Все супер. Але до тебе чомусь повернена от оця сторона супротивника, яка говорить про те, що щось не договорюючи, він від тебе щось ховаючи, чи вона, чи він, чи вони, не дають тобі повної інформації. Тепер так, якщо ми знаємо, що там все добре, чомусь нам саме про це говорять. А що саме там? Що саме там? Чому там все так добре, а тобі не договорюють? Чому? Що саме там відбувається? Що? Ну, бачиш, гроші. Це отримання якоїсь певної... Дивись, людина отримала гроші. Просто кажуть, що там замішані якісь великі гроші. Можливо, великі, а можливо, просто ті гроші, які та людина, на яку ти дивишся, не може усвідомити, що вони в неї є. Тому що тут буквально ця, як манна небесна, на нього сиплеться. Ага, але в цей простір, той простір, на який ти дивишся, скоро приходить якась така сильна трансформаційна хвиля, ось, і зрушує з місця цю стабільність, цей спокій, і це, я б сказала, навіть таку напищеність. Чому? Можливо, тому що тобі не сказали? Добре, мені цікаво, чому в твій бік не йде така інформація, що якісь там проблеми можливі. Бачиш, тобто тут виходила в нас ще карта, яка показувала дійсно, що у людини проблеми, які він тобі показує, але їх немає. Насамперед, тобі потрібно це знати, що самої проблеми такої, як такої, немає. Це може бути про те, що якась ситуація, наприклад, склалася в тебе з тією людиною, на яку ти дивишся, і тобі була повідомлена якась інформація про те, що там десь в чомусь є проблема. Тобто тобі тут сказали, ніякої проблеми, фортуна, стійкість, стабільність, якісь перспективи, гроші. <laughs> Тобто тут всі карти говорять про те, що там ніякої проблеми як такової не існує.
Як такової не існує. Дивлячись, яке місце ти дивишся. Можливо, ти дивишся на людину десь на якихось дуже складних умовах, тобто тобі просто кажуть, тобто тут і така ремарочка, я хочу зноску зробити, що все рівно все нормально, тобто жива, здорова, ціла і все, і немає ніяких. Але чомусь до тебе якась така дивна сторона повернута, наче щось не договорює, щось прикриває, навіть більше, бреше. А чому бреше? І знову дивись, карта з якогось сюрпризу виходить. Дійсно, подивимося, чому така ситуація склалася між вами, якщо ти дійсно дивишся на ту людину, з якою спілкуєшся чи спілкувалася. Чому? Тут говорять про людину, яка хоче зробити тобі сюрприз. В чому сюрприз? Так, це що у нас перевернулося? Ух ти! Причому, дивись, як смішно вийшло. Я навіть не помітила, яким чином з моїх ручок вивалилася ця карта. Що стосовно приміщення, будівлі, чогось стабільного, чого ти, напевно, колись бажала. Тому що по карті будинок – це те, що нерушійне, щось таке, що не можна зрушити з місця, ну, поки дійсно там якісь катаклізми чи форс-мажори не трапляться, але вони не трапляться. Тобі кажуть, що тут фортуна на боці цієї людини, про яку ти дивишся. Як якийсь сюрприз. Прикривання чогось, сюрприз. Добре. Тобто всі ці намагання щось приховати, це було лише ради того, щоб тобі зробити приємне. Який це сюрприз взагалі? Приємний чи неприємний? Давайте подивимося. Сюрприз. Ну, це приємний сюрприз. Тут говорять про якийсь подарунок. Це не може саме бути або дійсно подарунок, щось таке, що дійсно тобі сподобається, або просто якась ситуація сформована саме цією людиною, яка тобі буде взагалі в житті, як дійсно, як подарунок з небес. Цікаво. Така цікава інформація зараз іде. Давайте, що нам потрібно ще знати про цю людину, ці обставини, про які ти питаєш, що потрібно знати? Що потрібно знати?
Тут людина щось не враховує в своїй ситуації, не враховує між вами, можливо, якщо це стосунки, не враховує в своєму житті, якщо ви просто дивитесь там на якийсь там робочий колектив, так? Я не знаю, на що ти дивишся. Тобто щось не враховує в своїй ситуації. І через це може дуже марно надіятись на те, що відбувається. Тобто, прикриваючи і говорячи, прикриваючи якусь таку ситуацію, яка склалася зараз там, де ти не бачиш, він як всередині собі, чи вона, чи вони, так, всередині ця людина відчуває певне таке піднесення, тобто все добре, все якось так вирівнюється, але я їй не скажу. Розумієте? Чомусь саме до тебе повернуто, але їй не скажемо, чи не скажу. Але я так скажу, що зараз потрібно знати, що як то, що казали про якусь хвилю, так, така, яка бере і змішує все з землею, так, ці намагання, старання, що начебто все добре, вона досягає і цієї людини. Тобто тут якісь марні ілюзії можуть бути, мої дорогі, в цієї людини щодо того, що в неї все добре. Дуже жаль. Вже дуже шкода, як то кажуть. Так. Добре, до вас. Як це стосується і як це взагалі обернеться до вас? Ну, вас кохають, якщо це людина, якщо це стосунки, або якщо це там жінка, колектив, на кого ти дивишся, то все рівно ви, ну як, серед білого списку, так? Серед тих людей, яка входить до... І тобі можуть зараз щось розповісти про це, тобто якусь інформацію дати. Ну, дивись, в твій бік я бачу, хоч і якісь приховування є, хоч і є якісь певні такі нарікання на того, на кого ти дивишся, що щось не договорює, тут все рівно в душі дуже приємні відчуття стосовно тебе. Тобто легкість така, хороші стосунки, хороше відношення до тебе. Якщо це людина протилежної статі, це взагалі любов, ну, тобто кохання. І він зараз як вивчає певну ситуацію, яка йому потрібна для того, щоб комунікацію з тобою налагодити. Але бачиш, він не договорить дуже багато щось. Він чи вона, мені щось іде прям чоловік. Дуже багато дівчат, напевно, дивляться на...
Окей. Чому він показує таку сторону? Чому він показує таку сторону, начебто все не дуже погано? Він хоче якогось співчуття. І що? Від тебе. Яке не отримує. Тобто співчуття, яке не отримує зовсім. Від цього йому дуже, дуже сумно. Дуже сумно. Окей, я тут хочу ще подивитися поради. Такий короткий розклад буквально на якусь ситуацію. Короткий розклад на ситуацію. Подивимося. Поради тобі. Порада тобі. Просто нічого не роби зараз. Буде рух в твій бік. Все рівно, якщо ти дивишся на певну людину або на когось там, на декілька людей, тобто там є певні стабільні навіть стосунки з тобою, або відчуття до тебе, або почуття, або просто як дружба, так? Тобто там є за що зачепитися. Ось. Все, дівчатка дорогенькі, дякую за те, що були зі мною, і дорогі мужчини, дякую за те, що кожен розклад він ваш, кожен розклад він вас. Дякую за те, що ставите лайки, коментарі пишете і за фінансову підтримку. Нехай вам в рази в рази більше повернеться. До побачення, до наступних зустрічей, па-па.